Ластівочки, соколики. А ну давайте глянемо на цю неділю. Як ви, як ви? Чи він одізветься, ваш коханий, чи вона, ластівочка, одізветься? Давайте, а ну два розклади задумайте. Один розклад, да? Один розклад і інший. Задумайте, чи одізветься він. Хорошо, перетасуємо, хорошо, перетасуємо. Ох, люблю карти нові. Так, чи одізветься він? Ой, мої красуні, як я вас обожнюю, я вас люблю. Я вас обіймаю, я оце за вас, дівчата, не знаю, любими глаза повидираю. Хай би тільки вас хто обіде попробує. Сразу мені пишіть. Так. Ну, як одізветься він, так і ще по цій карті. Це гарні карти показують. Так, а ну, задумали перший розклад, другий. Дивимося. Дівчата, буде сразу щось він одмовчуватися, буде не виходить на зв'язок, буде, знаєте, з перебоями, і ти щось буде вам питатися, знаєте, ну, нагружать вас, ви будете сильно переживати, бо, бачите, мечі випали, хоч і радужні, не сильно буде, ну буде свої права качати. Але ж ви вже будете так думати, що, знаєте, як кажуть, йолки-палки, коли ж уже він напише, коли вже, але ж воно там, бачите, до вас летить усе, все і сразу буде дзвонити і писати, і буде сразу, може, і приїде. І дивіться, яка сильна карта. Дуже крепкі відносини зав'яжуться, але, дорогі мої, бачите, я на цю неділю глянула, не на цій неділі, пізніше. Гарна карта, сильна, ух, сильне кохання буде. Він буде сильно вам нерви мотати. І ви вже будете думати, що все. Бачите, а він це хитро поступає. Лис випадає, лисиця хитро поступає. Хитро хоче вам, знаєте, доказати своє. І таки ось буде зустріч. Ну, ви так потріпає нерви сразу, ну, бачите, так то воно буде, ну зато буде. А тут ось гарна карта. Ну, а тут без проблем. А тут без проблем. І напише, і позвоне, і приїде, і одізветься, і буде ось о, карта кохання. І тут, знаєте, ніяк уже не діться, ніде оцього не діться. Навіть якщо ви тікати від нього будете, а він все одно буде з вами. Ну, він вас кохає. Ось яка сильна карта, захищене ваше кохання. Ось ви теж із щитом крепко захищаєте своє кохання. А він ось, і буде, це дурак, це гарна карта. Я її взагалі люблю сильно. Дурак тут ще й з радугою, бачите, і тут ангелочки, ельфіки. Те, що це все обновляється. От ваше кохання, знаєте, було міцне, а тепер ще в нове русло переросте, обновиться, буде нове щось. Бачите, шагаєте і правильно робите, бо воно все обновлення. Обновлення кохання вашого. Слухайте, давайте ще вам Карту таку, по такій карті викину. Оце тут, то ця, цей розклад, ну, ідеальний. Нема до чого придратися. А оцей то буде коварничать. Так, а ну давайте. Так, на цей розклад, задумайте, на цей розклад. Да, ну тут і так і підтверджується, сильно буде нерви мотати. Ну, таке ж, бачите, воно все одно закінчується. Не сразу ви зустрінетесь, не сразу все обговорите, пізніше, раз, два, три, чотири, може бути чотири місяці, чотири неділі. Але ж воно вже тоді буде і буде крепко, накрепко. Тепер тут, тут королева мечей. Ну, королева мечей, знаєте, як сказала, так і зробить. От як він сказав, що приїде, так і зробить. Як сказав, що позвоне, так і позвоне. Як сказав, що жениться, так і буде, дівчата. Я вам цього бажаю. Ви знаєте, ваша Ядвіга як скаже, щось обов'язково вузлом крепким вам на кохання зав'яже. Я вас обіймаю.